Друзі, під минулим відео в коментарях було дуже хотілося подивитися на готову курку. Е, ну, в принципі, вона вже готова, просто Жені ще нема. Я тримаю, щоб, щоб була, трималася температура. Ось, і ще поки що вона у духовці. Дівчата, всім привіт! Всіх вітаю в новому відео. Ми з Алісою на заняття, нам на сьогодні заняття відмінили, бо спеціаліста сьогодні нема того, що нам потрібно, ну, за розкладом. А, а я сама напросилася на свою голову, думаю, щоб не пропускати, не, не те, що не пропускати, а ну, щоб динаміка якась була, щоб частіше займатися. Ну і, в общем, напросилася я на сенсорну інтеграцію сьогодні. Е, це відпрацьовка, відпрацьовка того, що ми пропускали. Е, як я пошкодувала. Вже відміняти не буду. Ми сьогодні всю ніч не спали. Зараз пів на першу дня. Ранок не спали. Я Алісу вже вдягала, ну, вже взула, вдягала. Вона стоїть отако. Я думала, в автобусі буде спати. Ні. Їхали всю дорогу, не спала. Не знаю, <laughs> що там зараз на заняттях буде. Буде там страдати. Так. Відбій. Є одне лише цьому всьому пояснення. Вчора я читала, що дуже сильна магнітна буря, сім балів. Одне пояснення, тому що мелатонін ми п'ємо кожен день перед сном. І я мовчала, навіть боялася казати, у нас налагодилось, все добре було, ми спали ночами оце весь час. Я навіть не казала нікому. І у відео теж не згадувала. І ось на тобі сьогоднішній день. Ми вийшли на зупинку раніше, щоб час скоротати, бо ми раніше з дому вийшли. І нічого ми не вигадали, треба було на дві зупинки раніше виходити. Зараз або коло зробимо, або в А Т Б, може, зайдемо, щоб на вулиці не мерзнути. Сьогодні у нас свіжіше, ніж учора. На сьогодні сім градусів нібито. Що? Що ти там побачила? Ай, зайшли ото в А Т Б перед заняттями, щось там світла не було, генератори тарабанили гучно так. Поки походили, поки на касі постояли, і ще й <laughs> на заняття тютелька в тютельку прийшли.
А зараз, отож ми після занять завжди заходимо в А Т Б, щоб згаяти час, поки дочекаємося маршрутку, щоб на вулиці не стояти. А зараз знову ж в А Т Б не підемо і вирішили одну зупинку в зворотньому шляху пройтися, прогулятися, подихати. Та будемо там на зупинці чекати вже маршрутку. Look of the day. <laughs> Йдем. Таке дзеркало стоїть біля кав'ярні. Музика там гучно грає, людей завжди багато. Не знаю, що там. Що там продають. Не спіши. Аліса, мабуть, думає, що ми в Аврору йдемо, бо вона така задоволена, посміхається, так пришвидшується, біжить. А ми, а ми не туди. Знаєте, що мені треба? Мені треба дві-три тарілки придбати такі, що для мікрохвильовки, щоб підходили без, без золотистого цього всього, бо у нас нема, у нас все з золотистими смужками, якимись бортиками. Нічого не підходить. Женя каже, купив мікрохвильовку і отут тільки кілька разів гарячі бутерброди робили. Їсти грію так само ото на сковорідці, або якщо це перша страва якась, то у мисочках. Ой, оце тільки ми одружилися, одружилися у двадцять першому році, у вересні місяці наприкінці. І я, ну, то почали ж, ну, жили разом, накупляла цілу купу білого посуду, цей люмінарик, чи як він називається, е, великі для других страв тарілки всі. По шість штук, а можливо, навіть більше брала. Глибокі, великі, салатники для оселедців під шуби, ну, це такі довгі, для картоплі велику, ну, цілу купу там грошей стільки повитрачала, все воно вдома залишилось. У мене вже, знаєте, нема нервів, нема ніякого натхнення знову купляти. Тільки купляла, майже не користувалася тим посудом. Мусила припинити зйомку, бо Аліса почала істерити, що ми не пішли до магазину, а пішли на зупинку. Тож я її розважала як могла. Ну, вже нарешті їдемо додому.
Ой, дівчата, сьогодні такий день. Тисяча і одна істерика. В общем, не буду прям все розповідати, не хочу знову переварювати <laughs> всі ці. Приїхали додому, туди-сюди Аліса поїла трохи і заснула. І я теж, я... <clears throat> У мене голова взагалі вже не варила. Я просто, я, е, коли заходила у під'їзд, е, підіймалася і дивлюся, що в нашій поштовій скринці е, там стосовно там інтернетчики щось розкладали, воно вже давно його ніхто <laughs> з жодного ящика не забирають люди. І дивлюся, щось біле, думаю, квитанція якась. Прийшла на опалення, на опалення, ну там взагалі копійки, там сто двадцять гривень, щось таке. Е- І дивлюся вже вдома, на зворотньому цьому якийсь мінус, мінус дві з чимось, що, щось там якісь щось розписано. Я і так, і сяк дивилась, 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 потім вже це Аліса вже заснула, і я передивилася, що це взагалі за водопостачання, що як ми ото там погашали борги попередні взагалі, там я не знаю за скільки років. В общем, там все добре. Але скільки, скільки пройшло, ну я не знаю, ну <clears throat> хвилин п'ятнадцять я оце все передивлялась, передивлялася і не могла дочитатися, що це взагалі не про опалення, а про, про водопостачання. Ну добре. В общем, поспала я десь годинку, піднялася. Думаю, я ж хотіла супчик сьогодні зробити. Розумію, що я нічого з морозилки не достала. Були в мене якісь, достала е, обрізки з філешок, може, якісь відбивні, ото у духовці робила і обрізала. І воно не встигло розтанути, поки ото я поставила воду, поки почала чистити овочі. Не встигла розтанути, вже закинула, бульйон вариться. Ложкою ото розколупала, засмажку роблю, цибулька, морква, шампіньйони і половинка червоного солодкого перчика. Картоплі нарізала і не знаю. Можливо, ще додам рису трошечки або не знаю, що ще. Буду дивитися по консистенції, якщо, щоб рідкувати не був.
Ось. В А Т Б ото перед заняттями заходили, заходили, взяла. Е, думала взяти два комовських плавлених сирка. Вони дуже часто в акції в А Т Б, але акції не було, то ли по двадцять п'ять-двадцять шість гривень за штуку. Я думаю, у нас в Чудомаркеті буває, що по двадцять два можна, якщо два штуки береш. Не стала брати. І стою, думаю, що взяти, що взяти. І жінка підійшла і так сміливо взяла оці такі. А, вони, до речі, з грибами. Джулі. Так. А, він тут в чеку також він англійською пишеться. Маліндам Джуліне. Сироплавлений скибковий. А що, він там може порізаний чи що? Не знаю, я не розгортала. Він по шістнадцять дев'яносто. По шістнадцять дев'яносто. Взяла шапку шістдесят дев'ять дев'яносто для Жені. В нього одна є, але дивіться, тепла така. Ну, не знаю, має йому, в нього голова велика, має йому гіпотетично піти. Якщо ні, ну я на себе не міряла, мені навіть не було коли. Тепленька, сіра. Він чорний колір не любить, але тут сіре є. <clears throat> За таку ціну, за таку ціну. Він мені на днях казав, ніхто, каже, шапку не, по-, не постирає. <clears throat> А, получається, як він оце нещодавно був два дні вихідний, не було світла, не було опалення, ну, тобто вона б і не висохла навіть. А, та й взагалі він щодня, щодня її вдягає, і вона б взагалі не цей. Думаю, візьму, дай Боже, підійде. Якраз на зміну буде, то, то хоч то, <laughs> що в нього є, попрати можна буде. І взяла, з'явилися, е, не знаю, п'ять-шість видів ось таких карток. Вони коштують вісімдесят дев'ять дев'яносто. Це е, мій день, розпорядок дня. І там ще в зворотньому цей три пазли є, щоб, щоб скласти. Е, ну, будемо поки там роздивлятися, буду їй розповідати, що там за чим. А так можна це, в принципі, буде приклеїти. Ну, буду бачити, приклеїти. Знаєте, як для таких діток дуже багато радять, що е, в них має бути розклад, і вони мають бачити візуально, що їх чекає, що там за чим. Тобто там прокидаєшся, миєшся, чистиш зубки, там якусь зарядку, снідаєш, там граєшся, там десь їдеш. Ну, в общем, Е, Були ще з тваринами, з фруктами, з овочами, пори року. Е, Якщо чесно, ну пори року я б ще теж взяла, але в мене грошей з собою не було. Я сьогодні не збиралася взагалі нічого купляти. Ось. Що ще там цікавеньке було? Не пам'ятаю. Якось, якось так по покупочках. Зараз підивлю, подивлюся, що там зі засмажкою, та продовжу, дещо розповім ще. Так, ну засмажку я вимкнула, додала вже картоплю і чекаю, поки закипить. Е, отож, вчора, вчора ми здавали аналізи в генетичному центрі. І як і минулого разу, наступного дня прийшли вже відповіді, але відповіді тільки по двом там показникам. Е, що минулого разу, що зараз, а все інше переходить якось там, чи, ну, що спеціаліста вже потім воно все в комп'ютері, коли ми на прийомі. В мене мільйон питань в голові, не те, що в мене дисонанс, я взагалі не знаю, я просто обурена, шокована і, і навіть не знаю, що, що, які ще слова тут просто. Е, не буду там особливо вдаватися в подробиці, але це аналіз, який показує, чи є непереносимість глютену, там, чи як вам пояснити. В общем, в общем, минулого разу в нас показник був завищений, червоним виділений, сто п'ятдесят чотири і сім. Цього разу це ми були, сиділи на дієті, дитина обмежена була, приймала щодня оці ферменти. І що ви думаєте, в мене аж мурахи, чесно. І цього разу показник ще більш завищений, цього разу він сто сімдесят два і вісім. Ну це як взагалі? Це е, або ліки пустишка, або ті продукти, на яких пишеться, які продаються як безглютенові. Це теж обман, виходить, чи, чи що, чи як? Я взагалі, чесно, я, я не розумію, в мене просто вибух мозку. Просто виходить, що е, краща була ситуація, коли дитина їла все, що хотіла, ну, в, в межах розумного, так, там хлібчик з їжею, якусь випічку там періодично, там ті самі барники, вона жодного разу не, жодного не з'їла за цей місяць.
Не приймала ферменти ці, і хоч і показник був завищений, але він був менший. То що виходить, краще взагалі ні, ні, не дотримуватися всього цього, чи, чи як? Просто я, я не знаю. Я не знаю. Або ліки ці, ну не ліки, а ферменти ці пустишка. Я баночку викинула. Баночку то викинула. Я просто, я просто в шоці. Ну, чекаю тепер. А що чекати? Ну, в нас на двадцять шосте листопада прийом до генетика. Як вона зможе це пояснити? Я, я не можу цього. Ну, от у мене варіанти такі, що ті, що та вівсянка безглютенова, вона що, з глютеном виходить, чи що? Борошно кукурудзяне, якщо там е, якісь відбивні роблю, я в кукурудзяна, в кукурудзяному борошні колись один раз показувала. Я так і продовжую, воно на смак геть не відрізняється, геть те саме, ну, я так і для всіх роблю. Не виключно там окремо Алісі. <clears throat> І не знаю. Нічого ж, нічого їй не даємо такого. Або оці ферменти, що я в Єві замовляла, вони геть просто викинути, викинуті на вітер гроші, і що то воно взагалі тоді було. Я сподівалася, що буде якийсь, ну, типа, зменшиться оцей показник. Вірила в це, а він навпаки збільшений. Ну, я не знаю просто. Не знаю. Супчик вже все позакидала. Зараз доведеться до готовності і хочу ще плавлений сирок додати. Якраз подивлюся, як він буде плавитися, бо скільки в мене з мого досвіду, в мене жодного разу ніякий не плавився, окрім комовських. Побачимо, подивимося. В общем, сирок я вже порізала, потім згадала, що ж не зняла. Просто звичайний плавлений сирок цілий. На смак непоганий, але мені здається, комовські смачніші. Ну, не, непоганий, нормальний, не такі, що, знаєте, ото взагалі, як ото пластмаса бувають. Е, не стала терти, бо все одно воно там все позлипається. Комовські я колись робила експеримент і кинула одного прям цілого, не різала взагалі. І отако розмішувала, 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 він розчинився. Ну, сподіваюся, цей так само зараз. Я його щось навіть і не бачу, де він там, <laughs> де він там подівався. Ну, супчик смачненький взагалі вийшов. Щойно пробувала. На смак насичений.
Так що так. Всім, хто збирається зараз їсти, всім бажаю смачного апетиту. А я буду завершувати це відео. Дякую, що дивитеся, що підтримуєте позитивними коментарями. Дякую за ваші лайки. До речі, позасинали оце. І в мене, е, як нас не було вдома, на всі ж було на провітрювання вікно на кухні відчинене. І як ми прийшли, я не зачиняла, просто зачинила двері на кухню, думаю, раптом Аліса буде по підлозі ходити, щоб не тягнула її по, по ніжкам. І воно таки залишилося. Вдома доволі таки тепло, спекотно, я б навіть сказала, було. Прокидаюся оце ж, заходжу на кухню, а тут дубар такий лідник просто. Е, я бігом зачиняю вікно, торкаюся батареї, вони холодні. Це поки готувала, якісь звуки чула, як ото, знаєте, вода біжить по батареях, але й досі холодні. Ну, нічого. Оце. Ай, коротше, мелочі житті. Тепло та й тепло. Добренько, до наступного відео. Пока-пока. Всім миру та тиші.
Сирок, до речі, все ж таки розчиняється. Дивіться, колір як змінився. Так що, так що може бути. Можна такий купляти для сирного супчику. Те, що треба.